У межах вшанування пам'яті співачки Квітки Цісик у понеділок відкрили виставку картин львівських художників. Віктор Жмак, Олександр Коровай, Іван Турецький та інші творили, слухаючи пісні Квітки Цісик. До прикладу, Ольга Кваша перенесла на полотно рядки Черемшини, а вівчар жене отару плаєм. А от Тамара Волошенко намалювала портрет Квітки Цісик. Каже, особисто її не знала, лише слухала її пісні та переглядала її фото і єдине збережене інтерв'ю зі співачкою. Побачила її у світлих тонах.
Бо то світла душа, світлий голос, дуже чистий голос, і інакше воно не пішло би. Бо ну як інакше? Звичайно, сумно, що її нема, що в молоді роки вона покинула світ, але все рівно вона лишилась як світла пляма в нашому житті.
Після 2 тижнів у Палаці мистецтв організатори хочуть повести цю колекцію на показ в Америку.